Назви, кого знаєш. Хто це? Про кого з цих звірів можна сказати сильний? А про кого слабкий? Назви сильних звірів. Як ти гадаєш, хто з цих трьох найсильніший? Поясни, чому ти так думаєш? Давай поміркуємо, як сильні звірі можуть допомагати слабким. Розглянь малюнок. Назви, хто є найсильнішим у кожній парі. Подивись, хто чинить гарно. Сильні мають піклуватися про слабких, захищати їх. Подивись на малюнок, вибери одну з картинок. Придумай та розкажи історію про тих, кого ти обрав.